Якщо ми говоримо про ситуацію на фронті, то, в принципі, ситуація, вона знову продовжує якби такою бути неоднозначною. З одного боку, є ділянки фронту, де якихось радикальних змін не відбулося, де бої носять місцевий характер без якихось радикальних спроб кожної з сторін переломити ситуацію на свій бік. З іншого боку, ми маємо дуже цікаву ситуацію, яка розвивається в районі річок Оскіл і Сіверський Донець. Фактично, українські сили, вони намагаються продовжувати успіх, який був початий в рамках Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції. Зараз намітилися спроби українських сил фактично перейти річку Оскіл і також діяти активно на лівому північному березі річки Сіверський Донець з метою витискання російських сил із тих районів Харківської області, які ще вони окупують, а також для того, щоб змусити ворога або піти із міста Лиман Донецької області, або опинитися в оточенні. Тобто ми бачимо активні зусилля в районі населених пунктів Дворічна та Вільшанка, в районі Куп'янськ, Петропавлівка, Кучерівка і також в районі Карлівка, Рідкодуб, Нове. Саме в цих районах відбуваються такі активні наступальні спроби українських сил. Так, вони, можливо, не такі швидкі, не такі глибокі, але тим не менш звільняються нові населені пункти, і як наслідок ворог, він створюється для нього низка дилем. Тобто, якщо ворог намагатиметься і далі триматися за Лиман, то він або буде оточений, або іншого вибору не залишиться, як відійти. Так само українські сили намагаються загрозами із флангів змусити ворога відійти із Харківської області. Тобто ми бачимо такий цікавий момент, що так, наступальні темпи сповільнились, але тим не менш повністю не припинилися. З іншого боку, ворог продовжує свої спроби робити штурмові дії в районі міста Бахмут, а також на лінії, яка тягнеться від Авдіївки і до Мар'їнки, а також Новомихайлівки. Але ці спроби, вони є спорадичними. Це далі фактично таке фронтальне виштовхування, спроби фронтальних виштовхувань без якогось явного успіху. І навіть якщо ворогу вдасться просунутися вперед, наприклад, в районі Бахмуту, це все одно не дозволить переломити хід бойових дій радикально на російську користь і коштуватиме йому дуже і дуже значних сил і засобів. З іншого боку, фактично на інших напрямках якихось змін радикальних не відбулося. Так, ворог продовжує систематично вогневий вплив на ключових операційних напрямках, але фактично це спроба компенсувати брак живої сили і спроба утримати відповідні позиції, які зараз контролює ворог, фактично виграти час для того, щоб вжити додаткові заходи і посилити відповідну лінію фронту, яку ворог контролює на зараз. Якщо ми говоримо про виконання указу про мобілізацію в Російській Федерації, то ми бачимо, що російське керівництво, воно зіткнулося із багатьма проблемами. По-перше, те, що військкомати і місцеві адміністрації на місцях, намагаючись фактично швидко відзвітуватись про виконання відповідних наказів, тому що фактично кожний регіон, скоріше за все, отримає відповідні квоти, намагаючись показати успіхи, фактично не слідують логіці указу, в якому йдеться про те, що мобілізації перш за все підлягають люди із попереднім військовим досвідом. Є численні випадки того, що відповідні повістки отримували люди, або які взагалі не мають досвіду проходження служби попередньо строкової, або які вже мають певні якби фактори, які звільняють їх від того, щоб бути призваним в цій першій хвилі. Фактично, як наслідок, такі от спроби швидко виконати ці накази і відзвітуватися, вони мають місце, внаслідок цього всього має місце масовий протестний рух, який ще більше дискредитує цю всю мобілізацію. І бачимо численні спроби чоловічого російського населення покинути Російську Федерацію будь-якими шляхами, тобто або через Фінляндію, або через Грузію, або через країни Центральної Азії, чи навіть Монголію. З іншого боку, ми бачимо вже і ті повідомлення, що російське керівництво, воно фактично не надає відповідної підготовки, і ті люди, які були фактично в рамках цієї мобілізації фактично схоплені на вулиці, якщо так можна навіть сказати, без підготовки направляються на лінію фронту, що з одного боку показує, наскільки складна ситуація щодо підтримання поточної лінії фронту, а з іншого боку теж дискредитує всі ці зусилля. І довгостроково це буде грати проти російського керівництва. Також є численні повідомлення про те, що російському новим військовослужбовцям видають фактично погану зброю. Ми бачимо одяг не найкращої якості, ми бачимо, що навіть ті засоби індивідуальні, які їм видаються, вони не відповідають жодним потребам. Тому, в принципі, можемо говорити про те, що ми говорили і до цього, що Росії буде дуже і дуже складно справді перетворити мобілізованих в реальну бойову силу, яка зможе виконувати відповідні завдання і особливо спробувати переломити хід бойових дій радикально на російську користь. Тобто максимум, що можна сподіватися, це за допомогою цієї мобілізації, це лише утримати ту лінію фронту, яку на сьогодні контролює фактично Росія. Якщо ми говоримо про проблему ядерної ескалації, то ми маємо такий цікавий приклад, коли саме ця частина промови Володимира Путіна від 21 вересня, вона найбільш жваво і гаряче обговорюється як в Україні, так і поза її межами. І саме ця частина, вона стала предметом особливої уваги з боку наших американських партнерів. З одного боку, ми бачимо, що та лінія, яку обрали наші партнери у відповідь на уже відкриті погрози з боку Російської Федерації, вона не відповідає, ну, наприклад, очікуванням українських громадян. Тому що, наскільки можна зрозуміти, є такий запит на те, щоб американське керівництво воно зробило таку публічну заяву, де чітко пописало перед Російською Федерацією всі можливі варіанти відповіді Америки на будь-яку неконвенційну ескалацію з боку Російської Федерації, в тому числі, наприклад, демонстраційне навіть застосування тактичної ядерної зброї. Тобто, фактично, щоб, якщо так говорити, щоб російське керівництво було підперте до стінки такою публічною декларацією, і тим самим, як вважають прихильники такого підходу, це призведе до того, що Росія відмовиться від ескалації. Американський уряд обрав дещо інший варіант, наскільки можна зрозуміти із відкритих заяв, це те, що по прямим каналам комунікації, але в закритому режимі, не публічно, було доведено до російського вищого військово-політичного керівництва, що Америці не подобаються вже такі відкриті заяви, відкриті погрози, і було доведено цілий перелік різних варіантів, які в тому числі обговорювалися в американських ЗМІ. Мова йде як про воєнні опції, наприклад, нанесення конвенційного удару по тому з'єднанню, яке буде задіяне в виконанні того чи іншого наказу на ескалацію. Але, наскільки можна зрозуміти, основну все-таки ставку американці роблять на те, що в випадку порушення ядерного табу, яке існує з 45-го року, Росія опиниться фактично в міжнародній ізоляції. Навіть ті країни, які підтримують Російську Федерацію або займають нейтральну позицію, підтримують, звичайно, більше на словах, вони теж відвернуться від Росії. Росія стане державою-ізгоєм, Росія стане державою парією, і Як наслідок, США буде легше переконати такі держави, як, наприклад, Індія чи Китай, приєднатися до санкційного режиму, який унеможливить подальше ефективне функціонування Російської Федерації. При цьому після таких закритих прямих контактів було тільки публічно сказано, що ці контакти мали місце і що Росію попередили про катастрофічні наслідки. І цей підхід, він був до значної міри розкритикований в Україні, не знайшов свого сприйняття, але з точки зору США, фактично, мова йшла про те, щоб, по-перше, не заганяти себе в дуже жорсткі рамки, зберегти собі максимальне поле для маневру, і це в теорії управління ескалацією вважається одним із правильних кроків. І, окрім того, різноманітні варіанти відповіді американської, як вважається, вони теж мають стримувати російське керівництво, тому що воно не має певності, як будуть відповідати американці. Це додатковий чинник стримування. В будь-якому випадку ми бачимо, що американська сторона, вона своїми діями загалом в рамках конфлікту, вона змогла знайти баланс між тим, щоб з одного боку допомогти Україні озброєнням, військовою технікою, розвідувальними даними, іншою допомогою, але при цьому не дати Росії легітимних причин, які б обґрунтовували неконвенційну ескалацію, навіть там демонстраційне застосування ядерної зброї. Таким чином переклали всю відповідальність за відповідний наступний крок на Російську Федерацію, на її керівництво. А це теж доволі стримуючий фактор, коли з одного боку є альтернативи неконвенційної ескалації, з іншого боку фактично необхідність визнавати, що попередні дії вони не досягли ефекту, ну і, можливо, йти на компроміс, що теж є там політично неприйнятно для режиму, який тримається на іміджі всемогутності авторитарного лідера. Як наслідок, ми бачимо, що незважаючи на те, що російське керівництво, воно культивує цей імідж неврівноваженості, непередбачуваності, на якому намагається грати, але російське керівництво теж не воліє фактично опинитися в ситуації, що або неконвенційна ескалація з багатьма супутніми ризиками, головний з яких це опинитись в міжнародній ізоляції і втратити залишки міжнародної підтримки, яка є, а з іншого боку визнавати фактично поразку. І як наслідок ми бачимо зусилля по розширенню саме спектру конвенційних відповідей, і якраз на це і спрямована мобілізація, і на це, наприклад, спрямована закупівля і використання різних типів іранських безпілотників. Тому, звичайно, на жаль, ситуація вийшла на інший рівень, коли мова йде про обмін погрозами, про управління ескалацією, тому що до цього погрози Росії були більш такими непрямими, імпліцитними, Не було таких відкритих заяв, як 21 вересня. Зараз ми вже маємо такі відкриті заяви, але ми побачили чіткі американські заяви і кроки, які, можливо, і не вкладаються в очікування багатьох українців, але з точки зору США вони виглядають виправданими і правильними. І при цьому ми бачимо головне, що хоча путінський режим воліє діяти так, щоб його сприймали як непередбачуваний, агресивний, такий, який здатний на неординарні кроки, але, по суті, російське керівництво теж боїться такої альтернативи. І як ще один фактор, теж дуже важливий, є те, що американці постійно слідкують за місцями зберігання тактичних так званих ядерних боєзарядів, яких порядку 2000, і це означає, що просто так провести відповідний крок, якщо навіть його спробують провести, Росії не вдасться. Тому фактично вся відповідальність за подальшу ескалацію перекладена на Російську Федерацію, і це вагомий чинник, який стримує російське керівництво, така от ці ризики супутні. І можна, в принципі, сприймати цю погрозу, цю вже таку більш відкриту погрозу, те, що це не блеф, про те, що мова йде про використання всіх інструментів в розпорядженні Росії, коли під питання буде поставлена територіальна цілісність, як спроба просто виграти час, щоб от ці спроби провести мобілізацію, вони фактично дали ефект. З іншого боку, ми маємо позитивні заяви від наших теж західних партнерів щодо того, що Україну будуть продовжувати підтримувати, в тому числі підтримувати щодо дій по відношенню до тимчасово окупованих територій, адже саме такий варіант, коли Росія погрожує ескалацію, тим самим стримує наших партнерів від кроків по допомозі України, він виглядає як такий найбільш ризикований на цей час, і тому ми бачимо, що наші партнери, вони не піддалися на відповідне залякування, і сподіваємося, що це будуть не лише заяви, але фактично і кроки на подальшу підтримку України шляхом передачі відповідної матеріально-технічної допомоги, розвідувальних даних. І таким чином російський ядерний шантаж, він не дасть необхідного ефекту. Фактично на практиці ми бачимо, що Україна не піддалася на відповідні погрози ескалації, які стосувалися тимчасово окупованих територій, і продовжує зусилля по їхньому визволенню. Це особливо простежується в районах Харківської області, півночі Донецької області. Ми продовжуємо визволяти наші території, і ми маємо, в принципі, підтримку від наших партнерів, які з одного боку переклали всю відповідальність за ескалацію на Російську Федерацію, а з іншого боку, щонайменше заявили на різних рівнях, це і речник Міністерства оборони, це і державний секретар, що, незважаючи на погрози, підтримка України буде продовжуватись. Тому з високою долею ймовірності ми теж пройдемо цей загрозливий період, і цей такий розрахунок стратегічний російського керівництва, що погрозами ескалації після проведення фейкових референдумів і формальної інкорпорації тимчасово окупованих територій материкової України вдасться стримати Захід від підтримки України і як наслідок опосередковано тиснути на Україну, цей сценарій, він фактично провалиться.